Всім привіт, друзі! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас різдвяний ранок, 25 грудня, і ми почали ремонт в цій великій нашій кімнаті. Зараз Ярослав займається он понад стелею, викладає ітонг, додаткові камінчики, щоб потім до нього гарно прийшов гіпсокартон. Ну і так, як в цій кімнаті ми зробили спочатку дошки, а потім подумали, <laughs> то доводиться ось так трошечки випилювати. На вулиці у нас там -1, все в інії. От, і покажи, як ти розпилюєш. Спеціально взяв камінчики підходящої товщини, щоб просто їх напополам так розпиляти і все. Так?
Ну от, почнемо з більших. У ті кімнати, що ми вже зробили, дитячі спальні, там ще дошки не були набиті, тому можна було нормально робити. Я взяв 10-сантиметровий камінь. І якщо його отак по діагональки розпиляти, в акурат виходить дві штучки, ставиш дві охайненько і готово. Сюди взяв менші, 7,5. Але такий самий фокус теж працює. По діагоналі навпіл розпилюю. І виходить в довжину з одного каменя два. Ну, тільки тут десь вже треба підпилювати.
А діагональ виходить, лягає отуди прям в кут всовується, так?
Не прям в кут, там до кута десь 13 см, а я роблю 11,5, там ще, щоб вата підпихнулася потім позаду.
Угу.
Якраз гарно виходить.
Сьогодні 29 грудня. Роботи тривають, камінчики ось там вже укладені всі. Гарно як вийшло. Кабелі виведені. І у ванній кімнаті вже майже готовий перший шар. Теж, бачите, он камінчики по периметру.
У нас сьогодні на вулиці -1, в принципі, як і останні пару тижнів. І у нас зараз кожен день туман і іній на деревах. Снігу нема, але все біле. І вже майже новий рік, тож якийсь новорічний настрій, можна сказати, додає. Сьогодні у нас 7 січня, на вулиці весна, а тут в коридорі у нас трошки змінилася ситуація. Тут стояло кошаче дерево таке велике сіре, пам'ятаєте, з різними лукошками, будиночками, але наша кішка їм вже давно не користувалася. І, в принципі, якщо і користувалася останнім часом, то там раз, може, тиждень на рік, щось таке. О, до речі, йде. Згадали про неї, вона йде. От, і ми вирішили, що в наш новий дизайн другого поверху воно все одно не підходить, і продали його. Добре, що його забрали, бо воно займало багато місця. От, тож тепер тут став наш стелаж з орхідеями. Я їх повністю поперемивала, пополивала, порозставляла.
Пообрізала, ну, привела їх до тями, вон цілий горщик всього обрізаного. І у мене там ще декілька орхідей з іншої кімнати, он місце ще залишилось, треба сюди їх перенести. От, ну і частина орхідей велика вже на першому поверсі. А так треба і тут дорозгрести, попереставляти, от, і буде краса. Ну, а зі стелею у нас просувається робота. Он Ярославу довелося зібрати ось цю конструкцію, щоб доставати до верхівки. Це перший шар стелі, і он зліва, ви вже бачите, одна смуга гіпсокартону, вже другий шар пішла. От. Ось так гарно все виглядає. Ну, зараз робочі дні почалися, тож, може, за два вечори він доробить це, ну, за два, за три, може. І вже перейдемо до стін. Представляєте, як класно. Ось тут теж у нас будуть смуги із LED-стрічки. Одна от посеред вікна буде виходити. І інша ось так посеред двері. Он один кабель стирчить, бо смугу треба з двох боків заживлювати, он інший кабель стирчить. Ой, на вулиці сонечко. Ось, ну і тут готова стеля, підготовлена у ванній кімнаті повністю. І, мабуть, наступним шагом будуть не стіни, а, можливо, короб. Це треба у Ярослава запитати. Який у нас далі план дій? Ну, тут, звісно, більше всього часу займе викладання плитки, мені здається. І саме зробити нашу душову, а окремо стоячу ванну ми, мабуть, будемо ставити пізніше вже, коли з'являться вільні кошти. От, ось так це виглядає зараз. І скоро вже буде це виглядати зовсім інакше.
Тепер ми знаходимось в гаражі. Воно, ви бачите, теж маленьке кошаче дерево, але вона ним ніколи не користувалась, в принципі, <laughs> воно у нас просто стояло. Як підставочка теж гарно. Але треба його виставити, просто віддати комусь. От, якщо великими там за 10 євро, але продали, то теж приємно, то це треба просто віддати. І буде дуже гарно, якщо його заберуть. Всі наші будівельні матеріали, які вже закуплені. Станок для плитки он там. І через оце все ми не можемо загнати зараз машину в гараж. Так, а ось тут у нас поменшало трошечки. Бачите, ще дві палети гіпсокартона є, а двох вже немає. Два листи гіпсокартона залишилось. Всього, на всього. Ой. Ось так. А то у нас підлога лежить далі. То щось тут Ярослав прибере і сказав, теж зробить із палет он такий стелаж, і на нього поскладаємо, ну, мабуть, будівельні матеріали, щось таке. Звільнимо трошки місця. І ось там звільнилося величезне місце. Зараз підійдемо. Ось тут. Оце все займала ця вата мінеральна. Вона лежала ось так, поперек, ну таким, і була складена аж до гори. Ось і це все, що залишилось. Це у нас піде на стелю в коридорі і над сходами. І цей гіпсокартон також туди, а також короби у ванних кімнатах і зашити деякі стіни, на яких йде дуже багато різних матеріалів, то ми їх теж будемо гіпсокартоном зашивати. Але, в принципі, там небагато. Ось, тож і тут у нас купа місця звільнилася. Тепер сюди, мабуть, станок стане і щось ще понаскладаємо, поперескладаємо. А ось там були миші, але їх 2 роки вже нема в гаражі. То вони були позаминулого року, пам'ятаєте, тут ціла стая була, ми їх виганяли. І того року по всьому саду були миші, прям ходи, нори, купа просто. Цього року ми слідкуємо, нічого вже немає. А якщо і з'являються, то тоді ми приймали деякі міри, але це було восени. Зараз нічого немає. Вони селяться восени кудись по норах своїх. Оце вони так мінвату під'їли, да? І взимку вже не переселяються. Ось тут теж погризли. Але це, я кажу, було вже давно.
От, з того часу ми вже 2 роки мишей тут не бачили. Бачите, як гарно сонечко світить навіть через вузьку щілину у двері. Вона ось така сама вузька. Вузеньке віконце з матовим склом потрійним. От, і дуже класно, що ми зробили хоча б одне вікно, бо влітку можна провітрювати, ну воно у нас постійно на провітрювання відкрите. В принципі, інакше воно і не відчиняється, тільки нагору відкидається і все. Бо воно таке вузьке і довге. Майже 2 метри, здається. От. Ну і вдень, взимку тут є світло. Не треба вмикати кожен раз, коли входиш. Це дуже класно. Сьогодні у нас 12 січня. Ярослав вчора доробив стелю в цих двох кімнатах. І у нас залишиться тільки коридор, але його будемо робити потім разом із оцією стелею над сходами. Бо тут треба, самі бачите, робити великі якісь ліса.
Платформу будемо робити між стінами.
От, тож тут стелю будемо робити потім, а в кімнатах вона готова. І в наступному відео ми вже перейдемо до стін в цих двох, ось в цих, як я і казала, у нашій великій і у ванні суміжній. І у нас тут було питання про скільки ж відходів з такої стелі. Зараз вам покажемо і розкажемо.
Ну, як не дивно, але не дуже і багато. Бо, наприклад,
Тут у нас дуже сильна луна, тож як є.
оцей шматочок.
Ні, почекай, я так не попадаю. Це який ось цей?
<laughs> Так, будемо цілитися. Так, оцей шматочок.
Угу.
От. Оце він, да? І тепер опускаємось трошки нижче. І оцей шматочок. Це один лист гіпсокартону без обрізків. А оцей під ним – це обрізок з якогось іншого місця, причому я його додатково теж не дорізав. От він як обрізався, так туди і став.
Ось це прямокутний, так?
Угу. Тож, в принципі, я теж думав, що відходів буде набагато більше, але їх відносно небагато. То здебільшого ці відходи йдуть на оці кутові підрізочки, тобто там залишок трошечки більше, там сантиметрів на 10, ніж треба, 10 сантиметрів підрізали. Такого плану. Бо всі залишкові кутики, вони потім от в такі місця, де поменші кутики треба вставити, вони туди прикручуються.
А от наші дві лінії для LED-стрічок. Одна наліво пішла, інша направо. От.
От з трьох кімнат можемо піти, тут ще залишились лежать.
Трошки вчора наводив порядки. Це залишки, які ще можна буде, можливо, використати.
Ну, на стіни там може. Ну, або в коридор.
Ні, на ту саму стелю, наприклад, в коридор. Тобто це ще не відходи. Можливо, частина з них у відходи таки піде, але це ще не відходи. А відходи в гаражі лежать.
Ходімо, подивимось. І тут Ярослав вже готує інструмент для зачистки стін. А як вони там по об'єму лежать? Повністю до підлоги?
Отак. Отак до підлоги. Ну і, звісно, воно тут не щільно лежить, воно просто накидане.
Так, зі всіх боків зараз піднімемо.
Це з трьох кімнат.
Там щось взагалі порожньо внизу.
Ну там десь довші, десь коротші, тут небагато.
Трошечки. Маленькі, да?
Ну, давай підійму трошки, що тут лежить. О, тих обрізків не так вже й багато.
І з однієї.
Я теж думав, що буде набагато більше, але по факту.
А ось то.
Тут сумарно може пару листів обрізків, мабуть.
Угу. А ось то.
То з каменя. То ітонг.
Ага. І то можна окремо вивезти безкоштовно на сміттєзвалище.
Угу. Wertstoffhof тут називається, типа. Центр переробки, скажімо так, мабуть, правильно.
А ось це треба буде платити, так, за вивіз?
Так, але там я того разу з однієї кімнати вивозив щось, типу, євро заплатив за вивіз залишки.
Так, це з трьох, а з четвертої трошечки було, так?
З четвертої я вже вивіз.
Да?
Ну, по суті, можна сказати так, десь один лист на обрізки з кімнати.
Прикольно. Да? А це нам віддали ялинку, і треба буде
В мульчу переробити.
так, і потім засипати. А он ще стовбур. В камін пустимо, як висохне.
Ні, ну можна теж в мульчу. Щось не дуже гуляє лохмата, вже назад нагулялася.
Ну, інколи виходить погуляти в гараж, але зараз не хоче. Ну що, друзі, на цьому поки що все. Будемо стіни робити в наступному відео. Всім пока!